Велика подія, до якої ми йшли доволі тривалий час. Ми щиро вдячні за ініціативу президента України Володимиру Зеленському, голові Офісу Андрію Єрмаку. А в березні 2022 року я, як є делегатом нашої делегації до Парламентської асамблеї Ради Європи, вперше ми прийняли резолюцію ПАРЄ, яка стосувалася саме створення цієї інституції спеціального міжнародного трибуналу. Після цього було 6 резолюцій, після цього було більше 14 засідань коргруп, до яких входили майже 40 країн Європейського Союзу. Велика кількість адвокаційних турів, які відповідно і на урядовому рівні, і ми як парламентарі, ми проїхали велику кількість країн, зустрічалися з парламентарями, переконували їх в необхідності дійсно такої глобальної справедливості і можливості покарання саме топ-лідерів політичних і військових Росії за злочин агресії. Тому що, безумовно, ми дуже вдячні Міжнародному кримінальному суду, який дуже активно співпрацює з Україною в контексті розслідувань саме військових злочинів, але потрібно пам'ятати, що основний злочин, материнський злочин – це злочин агресії. Це надання наказу, власне, розпочати війну, це, відповідно, вироблення таких стратегічних агресивних дій. І відповідно до того, що Росія не ратифікувала і ніколи в житті не ратифікує Римський статут, ми не можемо в рамках МКС переслідувати військову і політичну еліту Росії. І тому ми вдячні нашим партнерам, які відгукнулись на всі наші спільні зусилля і дійсно в п'ятницю погодили політичне рішення щодо створення цієї інституції на базі Ради Європи. Так, ми будемо продовжувати абсолютно на всіх рівнях і далі нашу адвокаційну роботу в контексті залучення максимальної кількості країн для участі у цій інституції, оскільки вирок, який буде винесений спеціальним міжнародним трибуналом, він має бути визнаний у всьому світі, він має бути дійсно демократичним. І я вважаю, що Україна в 21 сторіччі покаже всьому світу настання беззворотної відповідальності.